У Коломийському районі волонтери з різних міст України допомагають відновити будинок, який 11 серпня цього року пошкодило вибуховою хвилею і уламками російської ракети. Усі вони представники релігійної організації «Свідки Єгови», до якої належить і сім'я, яка живе в цьому домі, розповідає один із майстрів-добровольців Любомир Томчук. Чоловік каже, що приїхав із сусіднього села і працює тут другий день. Зараз він з іншими волонтерами перекриває дах житлового будинку та інших приміщень на території цього подвір'я.
Приїхали допомогти, тому що в них сталася серйозна трагедія. Тому і вирішили виявити допомогу. Це є хлопці-добровольці, кожен займається своєю справою, але тут так. Хто цим займається, робить це, хто не професіонал, той допомагає.
Марта та Іван Балабаник, які проживають у будинку, пошкодженому внаслідок ракетного удару 11 серпня, кажуть, від того дня оговтуються досі. Внаслідок удару загинув їхній восьмирічний син. Вони ж тоді 2 тижні провели в лікарні.
Від вибухової хвилі мене відкинуло від вікна до вхідних дверей, десь метрів 4. Я дістав контузію, струс мозку і була рідина в легені.
Рідина в легенях. У мене дуже стрес був великий від того, що я почула, що мого синочка не стало. І просто я відключилася, і потім мені вже сказали, так як
Коли нам повідомили, що його вже немає, дружина просто відключилася. Це було в дитячій лікарні. Потім її забрали в велику лікарню, і там вже вона прийшла до себе.
велику лікарню.
Після повернення з лікарні сім'я жила у знайомих, каже Марта Балабаник, адже, за її словами, будинок був частково зруйнованим. Жінка розповідає, зверталися за допомогою до місцевої, районної та обласної влади. Отримали 25 тисяч гривень з обласного бюджету та 50 з бюджету громади.
Але цих коштів все рівно не хватало для того, щоб відновити повністю будинок. Тому що так, як він є в аварійному стані, і він зараз не придатний. Люди, які нас знають, які також знайомі знайомих, отак від одні від других, і по цілій Україні нам по пару гривень скидалися і допомагали. Стіни ще стоять, але вони були розійшлися повністю. Ну і також верх теж був зруйнований, що побило осколками сильно.
Від вибухової хвилі зірвало і верх, від стіни так само пішли. Якщо бути всередині, там видно великі
Тріщини дуже великі пішли по стінах, і стеля також потріскала.
вікна повилітали в кухню повністю, двері.
Староста села Оксана Партицька розповідає, що у перші дні після ракетного удару місцеві жителі також долучалися до допомоги сім'ї Балабаник, прибирали на території будинку.
День, два, три. Оскільки треба було, люди приходили допомагати.
Порядок, вивозили то все тракторами. Ну і вже тепер, як вже хату зараз перекриють, тоді треба будуть люди долучатися, наші люди допомагати робити ремонт в хаті. Якщо потрібно буде, будуть порядок робити далі.
Ми звернулися до керівниці управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації Ірини Лакізи, аби дізнатися, чи виділятимуть ще з обласного бюджету сім'ї Балабаник гроші на відновлення їхнього будинку. Однак до кінця робочого дня відповіді не отримали. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.